17 листопада у селі Пеняки відбулась перша сесія Пеняківської сільської ради. Перебіг сесії та питання, які розглядались на засіданні, у сюжеті Наталії Замрій.
17 листопада у Пеняківській сільській раді відбулась перша сесія новообраних депутатів, яку розпочали з Божого благословення та освячення приміщення. Отець Богдан Цінцірук побажав новому складові сільської ради плідної праці та наголосив, що люди повірили у передвиборчі програми, тож не підведіть їхні сподівання. Сесію відкрила голова сільської виборчої комісії, яка поінформувала раду про результати місцевих виборів до сільської ради, які відбулись 25 жовтня поточного року. Отож, за підсумками виборів сільським головою села Пеняки обрано Івана Юліановича Горобйовського, за якого проголосували 307 виборців.
Зичу вам на тій посаді мудрості, здоров'я, терпіння, щоб завжди все, що ви собі задумали, вам збувалося. Весь депутатський корпус сільської ради вам допомагав, вас підтримував, рішення були виважені, вас виборці вибрали, значить, люди вам довіряють і сподіваються від вас підтримки і допомоги. А вам всього найкращого.
Привітати Івана Юліановича з нелегкою ношею. Від всього депутатського корпусу районної ради бажаю міцного здоров'я, такої творчої наснаги до роботи, благополуччя в сім'ях.
Депутатами сільської ради сьомого демократичного скликання стали 12 осіб. На першому пленарному засіданні сесії депутати обрали шляхом таємного голосування нового секретаря ради, яким стала Наталя Йосипівна Гута. У ході роботи депутати утворили три постійні комісії, а саме з питань фінансів, бюджету і економіки, з питань аграрної політики, земельних відносин, промисловості, будівництва, транспорту, шляхів і зв'язку, з питань освіти і культури, історичної спадщини, охорони здоров'я, молодіжної політики, фізичної культури, спорту та туризму. Затвердили їх персональний склад та обрали голів постійних комісій. Ними стали Галина Мідієвська, Анатолій Чаплій та Наталія Рудак, відповідно до вищевказаного переліку. Депутати також вирішили доручити секретарю сільської ради Наталії Йосипівні здійснювати повноваження секретаря виконавчого комітету сільської ради. Основним питанням порядку денного, яке турбує усю громаду села, було питання про реалізацію мікропроекту «Розвиток мережі дошкільних навчальних закладів». Директор Пеняківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Ігор Гнатюк розповів про плани щодо створення НВК на території села.
Передбачав будівництво, ну, ремонт і реконструкцію садіку, який є на початку села. Тут, який ви бачите. Ну, справа в тому, що цих навіть 300 тисяч, там скільки, недостатньо тих коштів, щоб, ну, цей проект, щоб і садик відкрити. Тому в п'ятницю у нас була зустріч голови районної ради і з начальником відділу освіти. Ми так більш-менш узгодили те питання, що зробити навчально-виробничий комплекс в школі. В школі. Там я маю приміщення, там менше потрібно буде затрат.
Голова Пеняківської сільської ради запевнив, що спільно з депутатами будуть працювати на благо громади і розповів про плани щодо благоустрою села.
Наше найперше завдання – це відкриття дошкільного закладу в Пеняківській сільській, на території Пеняківської сільської ради. І друге – це турбують людей дороги і землі, які пайовики повіддавали в оренду агрофірму.